Слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові захисникам за новий день. На жаль, маємо втрати в громаді. Сьогодні поховали сержанта Дениса Макарова, саме з сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади, якої нещодавно я був. Поховали воїна на алеї героїв кладовища села Чукалівка. Щирі співчуття рідним, близьким і вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. А далі продовжуємо допомагати. Приїхало ще сто п'ятдесят еф пі ві дронів. Ці дрони закуплені за кошти з міського бюджету, тому е, постійно зараз поповнюємо. Дуже важливо дрони і реби, тому першочергово заклали кошти з міського бюджету і цього року п'ятсот двадцять сім мільйонів на підтримку армії, що складає сімнадцять відсотків. Тому дуже важливо допомагати, тому тішимося ще сто п'ятдесят еф пі ві дронів і ще очікуємо дрони для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Також передали для п'ятдесят другого окремого батальйону дрон Аутел Evo Max чотири Т з тепловізором, ну і відповідно акумулятори. п'ятдесят другий батальйон стрілецький сформований з хлопців з Івано-Франківської області і сьогодні захищає на Авдіївському напрямку. Також передали дрони «Камікадзе» для чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Ця бригада на Куп'янському напрямку. Ну і також вже стала добра традиція, передали десять ноутбуків і двадцять п'ять еф пі ві дронів для захисників сто другої бригади територіальної оборони. Ну і також ще дрони передали на Донецький напрямок, там нас боронить окремий стрілецький батальйон, тому також туди передали дрони. Реагуємо, але пріоритетом для нас є ті бригади, там, де найбільше івано-франківців служать. І хлопці також висилають відео з дронів, зокрема, на моїй соціальній мережі можете подивитися, це сто дев'ята і сто друга бригади з Авдіївського напрямку, тому дуже важливо, що наші дрони допомагають сьогодні у війні і далі продовжуємо цю допомогу військовим. Також хотів би звернутися до івано-франківців, дуже важливе оголошення. Є прохання максимально зараз у ці морозні дні не збільшувати використання електроенергії, ощадно економити, тому що з пониженням температури на вулиці люди, звісно, інтенсивніше почали використовувати електричні обігрівачі, і це може спровокувати дефіцит електроенергії. Тому, якщо ми хочемо десь, щоб не було відключень, треба максимально, ну, ощадливо робити і використовувати електричні. Особливо це стосується з ранній період часу, ну і вечірній час, час піку. Також маємо гарні оновлення в наших лікарнях. Уже з цього року в центральній лікарні купили, встановили італійський мамограф, тобто це в основному проводить обстеження жінок найменшою шкодою, тому хороший цей апарат вдалося придбати, тому в Центральній міській клінічній лікарні появився новий мамограф, а також в п'ятій поліклініці тепер є новітній У З Д-апарат, який може визначати щільність кісток. І таких апаратів на всю Україну сім, і сьогодні в п'ятій поліклініці у нас є такий апарат. Крім того, хотів би додатково сказати, що понад пів тисячі вакансій є в Івано-Франківську. Центр безробіття попросив повідомити інформацію, можете ці вакансії подивитися. І є робота, більше п'ятсот вакансій. Ну і також наші комунальні підприємства, бракує працівників, є понад сімдесят вакансій, теж можете ознайомитися з цією інформацією. Також вчора проводив інспекцію міста по прибиранню снігу. Є певні проблемні питання з тими вулицями, які на балансі не є міста, наприклад, Крихівецька вулиця, яка обслуговує область, служба автомобільних доріг. Також є проблеми з дорогами Прикарпаття, але ми стараємося також ці дороги виправляти і працювати. Є певні зауваження. Вчора об'їзд тривав десь близько півтора години. Якщо є питання, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять сімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять сімдесят. Але хочу подякувати комунальним працівникам. Досить важко було в таких умовах, але основні дороги є проїзні, транспорт їздить. І дякую нашим комунальникам, які такий непростий час, коли дуже багато хлопців забрали на війну і техніки вилучили, все-таки забезпечують проїзд, очистку міста Івано-Франківська. Дякую всім громадянам, які також допомагають, вийшли, допомогли і нашим підприємцям, які також біля себе поприбирали. Ну і на завершення нагадаю, що триває новий збір посилок логістичного центру. Є можливість передати воїнам посилки на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямки, необхідні речі. Тому додаткову інформацію можете отримати за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Тому, тому, будь ласка, передавайте посилки. Ну і бачу питання про відключатимуть світло. Ніхто не говорить про відключання світла, говориться про певну економію в, в певні години часу. Це є важливо. А я надіюсь, що до цього не дійде, до відключення світла. Але є прохання, знову ж таки, зранку і ввечері максимально Ну, обмежитись, економити електроенергію, тому що це, це є важливо для нашого енергетичного балансу. Ну і ще раз на завершення дякую Богові, захисникам, ще раз співчуття родині нашого сержанта Дениса Макарова. Вічна пам'ять всіх наших героїв, слава героям і дякую за можливість спілкуватися. Слава Україні!